Вітаю, мене звати Юлія. Я з міста Дніпро. Приїхала в PerioCenter для того, щоб здобути нові знання. Про компанію PerioCenter ми знаємо дуже давно в місті Дніпро. Наш керівник Інна Олександрівна співпрацює, завжди ми слідкуємо за вашою інформацією, за новинами. Ми підписані на вашу сторінку в Інстаграм. Саме приїхала, захотілося лише у вас дізнатись певні нюанси, зібрати дану там якусь інформацію, якісь навички саме в вашому центрі, бо ви для нас являєтесь таким ідеалом. Так, були подібні навчання, звісно, проходила деякі курси, але в інших спеціалістів, в інших лікарів. Збираємо потрішки десь якісь там навички, якусь інформацію, тому якось так. <laughs> Хочу сказати велике дякую, в першу чергу, дівчатам, керівникам, які нас вели, які нас сьогодні навчали. Сподобалося все по максимуму. Тобто те, що я хотіла дізнатись, що я хотіла навчитись, сьогодні в мене ці всі навички я відпрацювала, я навчилась, зробила для себе певні висновки, що саме необхідно мені в подальшій роботі в пародонтології. Тому дуже задоволені, приїдемо ще обов'язково за ще одним мішком знань. <laughs> Зауважень, звісно ж, ніяких немає. PerioCenter, ви ідеальні. <laughs> Дякуємо вам. А побажати хочеться лише багато вдячних пацієнтів, розцвітати в мирному небі, в мирній країні під мирним небом. Дякую за увагу.